Невеличкий репортаж з міста Дюрес в Албанії. Словами це передати неможливо, і картинками також, тому буду робити невеличке відео. Можливо, якось краще вдасться передати всю цю атмосферу. Зараз ми у нас на балконі квартиру, де ми зняли. Ось, ну, такий балкон. Оце ось у нас краб тут сохне. Це сині краби, від яких тут хочуть позбутися, тому їх ловлять. Ну і продають за там доступні гроші. От вони смачні, в них багато м'яса і, в принципі, це недорога їжа. Доволі звично тут. І доволі смачна. Це балкон. Балкон заплетений не виноградом. Почнемо з дверей. Двері на балкон самі звичайні, вони не відкриваються, вони відсуваються. Це скло в один шар. Бо тут взимку не холодно, тому робити товсті вікна немає сенсу. Ну і сітка від комарів. Да, дерево помітили? Потім розкажу. Тут у нас заведений в квартиру газ, можу трошки віддалити. Газовий балон. Ну, все як в селі. Ось. А до речі, живемо ми в багатоповерховому будинку, тобто тут це нормальна практика. От, оце у нас, я спочатку думав, що це електрика заходить в квартиру, але ні, це антена. Вон там видно, це антена. Пташки, до речі, доволі гарно співають, і вони тут співають так завжди. Так, що в нас далі? Далі в нас вода. Гарячого водопостачання немає, тому ось вода холодна заходить в квартиру отак. Ніхто не париться, просто холодна вода іде десь зверху. Пішов, пішов, шланг вверх. Мабуть, я думаю, що шланг пішов в квартиру власника цієї квартири, яку він здає для туристів, а сам він живе через поверх вище. І від нього отак от спустилася вода і заходить до нас у ванну кімнату. Це також вхід в іншу кімнату, в дитячу. Також звичайні розсувні простенькі двері з одношаровим склом і сітка від комарів. Ну, я називаю це така Італія для бідних, тому що широта та сама, просто через море, на іншу сторону від моря. Ну і тому якби Італія для бідних. Дерево. Ну, ми живемо на другому поверсі. У нас на балконі росте дерево. Все, що вам треба знати про албанські балкони. Це Дуже схоже на виноград. Я спочатку подумав, що це виноград. Насправді ні. Якщо подивитися, то це заплів так. Гарбуз. Гарбуз, і це все росте десь внизу. Вон там. І плететься вверх. Плететься. А дерево росте на попередньому поверсі. От, не знаю, намагався показати, чи видно, чи ні, там росте дерево. І до нас вилазить. Значить, тут ось можна на сусідньому будиночку побачити, як гріють воду. У нас вона гріється електричним бойлером, а там ось схоже, що такі цистерни на даху стоять, і вони там гріються. І це навіть я не на одному таке побачив. Тут ще є один будинок. Вон є високий будинок, о, висотка. І там зверху також он щось гріється. Так. Ну, тобто, мабуть, можна воду гріти і так. Тут доволі тепло, якщо не роблять вікна і двері через склопакети, а через одинарне скло, то, мабуть, тут взимку дійсно тепло. В деяких будинках, кажуть, навіть взагалі немає вікон скляних. Просто така дірка, просто дірка на вулицю і сітка від комарів. І все, тому що вікно не потрібне. Ну, скляне вікно, в принципі, не потрібне. Ось такий у нас балкончик. А ось ще одне дуже цікаве явище. Ну, це не дощ. Дощу нема. Тобто погода ось нормальна, дощу нема. Але нам навіщось сьогодні влаштували дощ зверху. З якогось балкону рішили злити воду. Я не знаю, що у них там відбувається. Ну тут, коротше, не паряться. Тут все так от. Ну, якось так от, коротше. Це нормально. Для Албанії це нормально. Ага. Ось у нас. Я не знаю, що переслідується, яка ціль переслідується таким Такою активністю, не знаю. Мені вдалося вияснити, чому у нас постійно і дуже так доволі голосно чутно цих чудових пташок. А все дуже просто. У нас тут на першому поверсі такий типу магазинчик, ну він зараз закритий, але там можна купити канарейки. Їх тут багато. Ну, коли відкривають, то можна зайти подивитись. Якщо думаєте, який бізнес відкрити, там велосипеди на прокат чи там воду на розлив. Ні, відкрийте магазин з канарейками.